Йоу, я йоу, наперед іду, і везу, я буду йти, і на все насрати, і на все наплювати, я буду реп читати, рифмувати, йоп твою мати, тобі очко розкрати буду, легко, просто, своїм репом, тим шмом, називаюся, ти кумариться, париться, їбешся, на кожному кроці в цьому році, я продригаюсь, я не припиняюсь, і вам пиздець, і вам капець, ви зрозуміли, це Юрій Гетьманець, вам буде рвати жопи, залупи і роти, вуха, страха.
Я рухаюсь вперед, я читаю реп, хто проти мене, той труп. Я читаю реп, я рухаюсь вперед, хто проти мене, той труп. Я читаю реп, я рухаюсь вперед, хто проти мене, той труп. Я рухаюсь вперед, я читаю реп, хто проти мене, той труп. Рот закрий!